Апогей тенісного сезону у нас наближається. На US Open 23 року залишається провести тільки два поєдинки, один з яких сьогодні. Жіночий фінал у нас сьогодні. Коко Гауф, американка проти Аріни Сабаленка. Тенісистки, які, мабуть, дійсно заслужили вихід до фіналу, оскільки провели його найбільш стабільніше. І будемо сподіватися, що цю стабільність вони сьогодні продемонструють у цьому фінальному поєдинку. Дане відео буде експромтом, оскільки є експромтом, тому що всі попередні огляди відбувалися уже постфактом, тобто коли результати були вже відомі. Дане ж відео записується фактично в прямому ефірі, результат на дану секунду невідомий, і це, звичайно ж, інтригує. 3-2 в очних протистояннях веде Коко Гауф, але в цьому сезоні був зіграний один поєдинок між тенісистками. В чвертьфіналі Індіан Велсу перемогу здобула в двох сетах Сабаленка, один з яких 6-0. В даному поєдинку жеребкування виграла Коко Гауф, обрала подачу, тож розпочинається наш поєдинок. В цьому сезоні обидві тенісистки взяли по три трофеї. Коко Гауф взагалі два взяла за серпень місяць, тому є, мабуть, найгарячішою на даний момент в плані здобуття титулів. Ну а Аріна останній свій трофей взяла в травні, давненько без трофеїв, можливо, хоче виправити цю ситуацію. І для обох тенісисток другий фінал на гренслемах в кар'єрі. Відмінність в тому, що Аріна свою спробу реалізувала, вигравши в цьому році Australian Open. Ну а Гауф, яка в минулому сезоні грала в фіналі Ролан Гарросу, програла за годину польській тенісисті Ізі Швьотек. В першому геймі у нас уже рахунок 15-15. Тож на найцікавіших моментах ми будемо зупинятися більш детальніше. Нагадаю, що з 2017 року американки не виграють US Open, і в даному поєдинку, звичайно ж, місцева публіка, я думаю, покладає певні сподівання, що ця традиція зміниться. І відразу в першому геймі у нас брейкпоінти на подачі Гауф. Не любить під тиском грати Гауф. Побачимо, чи вийде з цієї ситуації. Ні, не виходить сухою з води, Сабаленка бере перший ж гейм в матчі і відразу робить брейк. Нагадаю, з понеділка номер 1 жіночого тенісу буде.
І, безумовно, думаю, цей факт додає їй ще більше впевненості. Тож перший гейм на подачі Сабаленка. Перша подвійна в матчі у виконанні Сабаленка. Але повела 2-0. Розмочила рахунок Гауф 1-2. Так, ще одна подвійна від Сабаленки і на її подачі вже 0-30. Цікаво. Друга подвійна за гейм і 15-40. Подвійний брейкпойнт для Гауф. Обидві тенісистки не люблять грати під тиском. Але перший брейкпойнт відігрує. А другий ні, пробиває в сітку і рахунок рівний 2-2. Як завжди, купа селебритіс на матчах. 30-0 був рахунок на подачі Гауф, зараз 30-40, брейкпойнт Сабаленка. Відігрує, але відразу другий. Оце помилку допустила Сабаленко. Зацідила смеш в сітку. Але попри це все одно робить брейк, поки що чисто жіночий теніс, де переважна більшість геймів виграється на подачі суперниці. Брейк на брейку і брейком поганяє. Як бачите, знову брейкпойнти. Перший ейс в матчі на рахунку Сабаленка. І в неймовірній боротьбі захищає свою подачу 4-2. Перша подвійна для Гауф. Але відразу ейс. От в чому відмінність між цими тенісистками? Сабаленка все ж таки всі емоції залишає на корті, багато кричить, навіть мати гне, а Гауф все тримає в собі. Подвійний брейкпойнт на носі 2-5. І таки 5-2. Аріна зараз буде подавати на перший сет. Причому буде робити це новими м'ячами. Подвійний сет-пойнт. Залишився один. І за 40 хвилин бере першу партію Сабаленка 6-2. Обидві тенісистки бігали в підтрибунне приміщення в перерві між сетами. Ну, зараз повертаються на корт і стартує друга партія на подачі Гоуф. Другий сет розпочинається з подвійної помилки. Да, нервує Гоуф. Друга подвійна за гейм. Але вигризає перший гейм другого сету і виходить вперед 1-0 в другій партії. По одному. Захищає свою подачу Гауф, хоча розпочала з подвійної помилки. 2-1. Ну, а це Шарапова, здається. Кілька неймовірних розіграшів видає Гауф. Як наслідок бачите рахунок на своїх екранах. Брейкпойнт у неї. За один з розіграшів навіть Сабаленка поаплодувала американці.
І на брейкпойнті Сабаленка робить подвійну в своєму стилі під тиском 3-1 з брейком за Гауф. Подає на 4-1. Але ще треба подати. Є шанси, що не подасть брейкпойнт для Сабаленка. Ні, рівно. Напруга відчувається в повітрі просто неймовірна. Як наслідок, багато невимушених помилок від обох тенісисток. Ну, такі фінали бувають. 4-1. Може трішки полегшено зітхнути Гоуф. На певний період, що називається, відпустить. Як завжди, перекус. До речі, щодо перекусу, ну от я так і не згадаю інших тенісисток, які прямо із судочком приходять на матчі. Ну а Гауф приходить. В основному там їдять банани, шоколадки, а вона щось приносить в судочках. А це, мабуть, розіграш турніру тільки що був. Як наслідок 4-2. Коко-коко, скандують трибуни, підбадьорюючи свою співвітчизницю. Як наслідок, подвійна помилка. Два геймпойнти. Відчувається, що, маючи брейк за спиною, діє більш впевненіше Коко. 5-2, і Аріна подає на те, щоб залишитись в другому сеті. Поки що залишається в сеті Аріна. 5-3, а зараз починається найцікавіше, оскільки Гауф подаватиме на партію. 15-0. По 15. Вдала перша подача і рахунок 30-15. Два сетпойнти у Гоуф. І ви все розумієте, на нас очікує третя заключна партія. 6-3, другий сет за американкою. І відразу побігла під трибунне приміщення. Так, ну це вже набагато краще, ніж в минулому році в фіналі на Ролан Гаро. Третя у нас зараз буде фінальна партія у цьому фіналі. Сабаленка програла другий сет на турнірі. Зараз буде подавати першою в третій партії. Є такий термін в чоловічому тенісі «Джоко Смеш», от щойно щось подібне виконала Сабаленка. До речі, вже не вперше в цьому поєдинку, пробиваючи простий смеш в сітку. І ви бачите, з чого все розпочинається. Брейкпойнт в Гоуф. Не реалізовує його американка. Ну, але Аріна тут же дає другий, оскільки пробиває в сітку. На даний момент вдвічі більше невимушених помилок у Сабаленка. Шаленіє публіка.
Американка робить брейкпоінт, точніше брейк, і веде 1-0 в третій партії. 2-0. Так, схоже, скоро полетять ракетки. 0-30 не витримала, йде, схоже, міняти ракетку. Відразу нова ракетка дає результат 15-30. 30-30. Брейкпоінт. В розіграшах дуже часто терпить Гоуф, очікуючи помилки Сабаленко. Ну і Аріна її не підводить останнім часом. Да, 3-0. Судочок. З двома брейками веде американка. Да, нема впевненості зараз у діях Сабаленка. Боїться бити смеші, боїться допустити подвійні помилки, ледь перебиваючи м'яч через сітку. І 4-0. Говорили ми на початку, що може бути в даному поєдинку 6-0, щоправда, ми, по крайній мірі, я думав, в іншому напрямку все це буде розвиватися, але зараз залишається два гейми до 6-0 на користь Гоуф. Хоча, звичайно ж, саме головне виграти матч. Ні, схоже, 6-0 не буде. 40-0 на своїй подачі веде Сабаленка. Варить трішки каші Сабаленка, 40-30. 4-1. Викликала лікаря Сабаленка. Якісь проблеми зі здоров'ям. Ну а Гоуф уже стоїть, готова подавати на 5-1. До речі, я ледь не забувся, що в анонсі фіналу, що в попередніх відео я говорив про те, що оскільки три попередні гренслеми виграли різні тенісистки, було б цікаво, якби всі чотири гренслеми взяли різні тенісистки. І ось Гауф може це зробити. Але Сабаленка згадала, як потрібно відігруватися, і зараз подвійний брейкпоінт у неї. І перший ж реалізовує, бере другий гейм поспіль, 2-4, щоправда, ще дуже багато роботи. Пішла третя година поєдинку. Сабаленка згадала, що таке подвійні помилки, і зараз рахунок 15-40 на її подачі. 5-2. Подає на титул Гауф. 15-0. Три м'ячі залишаються до титулу. Два м'ячі. Поки що нуль емоцій, але рахунок ви бачите. Потрійний championship point. Єсть.
Неймовірний поєдинок. Програвши перший сет 2-6, знайшла в собі сили і здобула перший для себе гранд-слем в 19 років. І ось вони, емоції після матчу. Перемога для Гоуф, перемога для Сполучених Штатів Америки, оскільки, ще раз нагадаю, давненько американки і американці не вигравали. Ну і почекаємо кілька хвилин, побачимо, як буде отримувати омріяний титул. Ну і дійсно, всі чотири грандслеми цього сезону взяли різні тенісистки. Australian Open Аріна Сабаленко, Ролан Гаррос Іга Швьотек, Вімблдон Маркета Вондрушова і вже офіційно можна про це говорити US Open Коко Гауф. Уже отримає поздоровлення по телефону. Гауф, навіщо їй ті трофеї? Ось він омріяний в руках трофей. Неймовірно, Коко Гауф виграє третій турнір поспіль, причому по наростаючій WTA 500, WTA 1000 і Grand Slam. Просто неймовірний результат у виконанні цієї юної тенісистки. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Дякую всім, хто дивився всі відео на моєму каналі про US Open 23. На каналі створена спеціальна папка під цей турнір. Якщо цікаво, перегляньте. Ще раз вітання Гауф. Ну а вам дякую за увагу. На все добре.